Приїхали до дядька Івана. Має він тут таку от піхвяну штуку. Якийсь матюкальник сабвуфероподібний динамік. А це його корпус, він тут живе. Є випромінювачі пасивні, отак оформлені досить цікаво. Якщо придивитися, можна побачити рудимент катушки, демпферну шайбу, чи як вона правильно називається, поправ мене.
Так і називається.
Демпферна шайба, та, центруюча. І це так якби кастрований динамік без обмотки, без гамніта, ой, без магніта. І відповідно воно якби перевипромінює низькочастотні коливання по сторонах, щоб вам гепало кругом і сусідам. Ось така конструкція пасивного фазоінвертора фактично. Ні, тут зміни фази немає фактично, чи є?
Є.
Є зміна фази, так?
Це замість фазоінверторів ставлять такі от. Він так якби і закрита система.
А як такі от називають культурні люди?
Так і називають пасивний.
Пасивний ретранслятор назвемо.
Так, пасивний ізлучатель.
Випромінювач пасивний.
Випромінювач, так, пасивний випромінювач.
Файно. А оця во штука поїде до нас на огляд. Працює, ти кажеш фазоінвертор, але ж виходить як? Коли динамік йде імпульсом всередину, спереду створюється вакуум, і відповідно він тисне всередину, тисне на мембрани, і тут утворюється тиск, і виходить якби якась ерунда. А як воно тоді працює?
Працює так, що динамік дає 50% звуку спереді і 50% ззаді. Як працює фазоінвертор? Він розрахований по об'єму і по своєму січенню так, він має фазу вивернути так, що вона має йти і вперед, і коли він йде назад, має йти вперед всю фазу. І звідси, і звідси по 50% вперед. Як працює тут, коли динамік іде назад, створюється надмірний тиск, але шайби, грузики не вспівають спрацювати по інерції, тому вони не реагують в обратну тягу.
Ага, там точно, там ж є не просто залишки катушки, там є важіль, вантаж.
По 400 грам один важіль, тож металева болванка.
Та ти що?
І коли він йде вперед, вони теж йдуть вперед, тому що по інерції вони мають таку спеціально розраховану вагу, що вони не впливають на хід динаміка.
Угу. Я вас почув. Серйозна інформація, будемо знали. Сучасна дискотека. Як сучасна дискотека, то баяни рвуть по-різному. От такий варіант, як порвати баян можна. Ну, а то, бачите, було тепло на дискотеці, от спалили. До речі, обмотка, бачу, так скловолокно було і обмотка з двох сторін. Зовні і зсередини цікаво. Ну, його порвали баяни. Так що, блін, файно скакали. Вентиляція. І що казали, трохи тихо грає чи храпить? <laughs>
Не працює.
Є таке. То, напевно, з того самого клубу, так?
Та то 9 динаміків за один вечір.
То вони що, пили багато чи навпаки ніц не випили?
Слава діджеям!
Діджеї молодці. Сучасний хардбас дає роботу хлопцям. <laughs> Ще одне чудо. Брежнєва, напевно, бачила.
Та конструкція. Вгадайте що? Правильно, мікрофон. І через схожі матюкальники пропаганду віщали собаки. А тепер дожилися, війну почали. Ну нічого, будуть гнити.
Мікрофоноусилитель у вигляді звичайної вилки на 220 вольт.
А екранування, дивіться, яке екранування. Я думав, що щось приліпили. Це ні, це справді таке от екранування, де тобто це два дрота, а за екран виступає пружина в опльотці.
Конектор в сам мікрофон, який закручувався от сюди.
54-й рік.
54 рік.
На перемотку принесли?
Так.
<laughs>
Вага десь в районі 2,5 кг.
Сподобалося, пан Іван сказав гарну історію. Ну погоді, пам'ятаєте, як вовк гітару в розетку включив? Ось вам чому. Роз'єми то були схожі в ті часи.
Це оригінальний роз'єм, просто пластмаса розлетілася.
Ну, зрозуміло, та. Та що казати, я в свій час теж радіоточку включив в розетку.